У далекому майбутньому людство програло війну. Не за території, не за ресурси, за знання. Людство не вистояло проти однієї людини – контролера порядку. Він – чиновник майбутнього, що вважає емоції, креатив і дитячі мрії загрозою. І з цього моменту у освітній системі почався хаос. Бібліотеки знищені, навчальні заклади мертві, ніхто більше не вчиться, ніхто не мріє. Але завжди знайдуться ті, хто проти. Ті, хто ще вірить в силу знань. Двоє агентів вирушають у 2025 рік, щоб знайти точку опору – школу, здатну змінити хід історії.
Вийшло, вийшло!
Ага, зарано радіти. Де ми знаходимося?
137 ліцей, 6 травня 25-го року.
Ага, остання лінія оборони.
Що?
Контролер витратив багато сил, щоб захопити це місце. Ця школа була однією з найсильніших.
Так, але цього разу ми цього не дозволимо.
Сподіваюсь. Ого, як тут класно!
Боже, я такого в житті не бачила.
Так, контролер обмежив дітей усього разом з комп'ютерами. Гаразд, до роботи. Так, це складніше, ніж я думала.
А що ти робиш?
Перевіряю бази даних школи. Весь хаос почався, коли контролер прийшов на посаду вчителя.
Ага. Що?
Ти сказав, що ти закрив двері!
Я думала, що я закрила двері. Хто ж знав, що вони так працюють у минулому?
Я хочу вчителя.
Постій, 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 постій. Тут така справа.
Хто ви, хто ви, що дозволив зайти?
Справа в тому, що ми з майбутнього, і твоя школа перетвориться на безлад, якщо ми не спіймаємо ворога.
Послухай уважно. Той, хто називає себе вчителем, не той, ким здається. Він вже знищив десятки шкіл у майбутньому. Ця наступна. Якщо він завершить те, що почав, усі знання, які ви маєте, будуть стерті. Повністю. Жодних уроків, жодних книг, жодного майбутнього. Нам потрібна допомога когось, хто знає школу зсередини.
Так ти з нами чи ні?
Ну ладно. Ви дійсно думали, що зостанетеся незаміченими, ходячи в такому одязі, як люди в чорному?
Люди в чому?
Так, добре, я вже починаю вірити цій історії про заборону вчитися. Який буде наш перший крок?
Думаю, ми можемо почати з вчительської наради. Там ми зможемо знайти контролера і заарештувати його.
Так, добре, давайте я вам покажу, де вчителя проводять наради. Так чого ви взяли, що він саме тут і саме зараз?
Контролер починав з найкращих шкіл, захоплював їх і рухався на слабші.
Тобто наша школа одна із найкращих?
А ти як думаєш, в мене особисто голова взривається від цього всього.
А. Ми не встигли, нарада вже закінчена. Що нам робити? Він може бути де завгодно, а раптом він вже контролює нас.
Ні, ми бачили, як ви працюєте. Учні все ще замотивовані навчатися, а вчителі люблять свою роботу. Саме проти цього і бореться контролер.
Стоп! Якщо ти кажеш, що він починав з найсильніших та з найбільшою мотивацією, то тоді нам треба почати з наймолодших.
А в чому логіка?
Просто повірте мені.
Вау! У цій школі діти отримують навчання з насолодою, не те, що у нас коли.
Так, не забувай, для чого ми тут знаходимося.
О, контролер!
Ага. Ви думаєте, що ви перемогли? Поки в світі існують мрії, існує хаос. В світі повинно все бути передбачувано. А діти — це просто носії помилок.
Це не помилки, це відкриття, це творчість, це життя.
Ви запізнилися. Я вже почав зміни.
У цій школі мрії – це частина уроку, а свобода – це частина освіти.
І ви програли, бо вони не бояться ставити питання, вони шукають відповідь. Отже, це все.
Це лише початок.
І знаєте, напевно, вперше в житті я хочу залишитися тут, у школі.
О Боже, де ти це взяла?
Це в них у вільному доступі? Сфотай, типу, з друганом.
Та ти знущаєшся з мене.